Ну, мабуть, кращих програм, змін облич нарешті. А то у нас, вибачте, вже, мабуть, років двадцять одні й ті самі обличчя. Якісь нових ідей, звичайно, креативних. Е, Все-таки більше спілкування з народом, е, оновлення нарешті програми «Подарунок від душі», по-моєму, називається, я не пам'ятаю. От, е, ну, я знаю. Все-таки ближче бути до народу, до молоді, до проблем нарешті нашого міста.
Нові передачі, бо це новини почаще житомирські, бо час, часом ждеш, а буває пропускаєш бо- бо на роботі. А так нічого. В принципі, я довольна своїм телебаченням, тільки можна почаще новини.
Мабуть, щоб висвітлювали більш правдиву інформацію, і щоб не було цей неправдивої. Але це, мабуть, е, не тільки від телебачення, від нашого життя просто хочеться цього досягнути вже.
Вообще я телевизор даже не смотрю.
Щоб менше брехні було. І по вказівкам не робили, а самі создавали програми і правду хоч трошки розповідали. Оце треба людям.
Я не совсем уверен, что наши средства массовой информации э, высказывают правду. Я не уверен в этом. И я в это не верю.
Больше такого материала, чтобы правдивого было. Такое, и чтобы комментарии были. Приглашали, ну, специалистов, которые разбираются в той или иной. И не приглашать заангажированных людей, которые именно поддерживают одну ли точку зрения. А надо, чтобы была общая точка зрения, чтобы могли высказаться так, чтобы люди понимали, что и как. И факты, не простые факты так, голые, а именно факты те, которые могли бы убедить нас в том, что вы действительно работаете правильно.
Е, Новини, новини. Мені кажеться, що треба ча- чаще новини. Я включаю іноді от п- після виборів. Я хотіла знати, які там ті от. Включила, мабуть, п'ять разів. І всякі. Мені нравляться передачі там е, м, краєзнавчі про наш. м, Я дивлюсь з удовольствием, а так маловато дивимося.
Даже не знаю, я телевізора не дивлюся зовсім.
Желаю, чтобы было интересно и чтобы было, чтобы все привлекало оно к себе, чтобы бросили всю работу и смотрели телевидение.
Я м, рахую так, що все ж таки ну, Реформи — це вже прогрес, це вже на краще. А якщо туди прийшли ще й молоді кадри, то це дуже позитивно скажеться на роботі телебачення. Більш нічого не можу додати. Люблю нові медійні лиця, які появляються на телевізійному просторі. Люблю е, якісь е, нові програми, нові задумки, нові проекти. Це дуже е, чудово.
Ну, ничего я не чекаю. Я уже много лет прожил, как было и как есть.
Щось нового, щось більш такого прогресивного, щоб все, що у нас робиться, щоб говорили правду, а не так. <laughs> Це мені показували тільки хороше і тільки погане, а так, як воно є.